Що ви пам'ятаєте про весілля дев'яностих? Ну, окрім масових бійок, стрілянини та безбожного алкоголізму. Якщо ж ви хоч трошки застали ту епоху, то теж пригадуйте, що головним акомпанементом, як і зараз, завжди була музика. А хто грав найромантичніші пісні, інколи навіть на турецький мотив, був схожий на виконавців зарубіжної естради, а його двоколірні штани зводили з розуму та заставляли пищати всіх тодішніх старшокласниць. Зустрічайте заслужений артист України, секс-символ дев'яностих, хіпстерський шикідим та найбільш репродуктивний естрадний виконавець ВІКТОР ПАВЛІК.
Ой, мамо, шикідим, шикідим, знов повернусь туди, де живе шикідим. Ой, мамо, шикідим, шикідим. Ой, мамо, шикідим, шикідим.
А перед тим, як поринути у особисте життя героя цього випуску, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та не обіцяйте, що напишете коментар, бо я так і не пробачу. А ми поїхали! Віктор Франкович Павлік народився під Новий рік, тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в містечку Теребовля Тернопільської області. Про батька Віктора, Франика, відомо небагато. Збереглось лише архівне фото та інформація, що в дитинстві батько, коли Віктору було чотири, записував його пісні на магнітофон. Трохи згодом батьки подарували Віктору гітару, з якою він, за їх словами, не розлучався з того часу. Також маленький Віктор полюбляв займатися веслуванням на байдарках та каное, але, будучи досить маленького зросту, не часто брав участь у змаганнях. По закінченню школи він поступив до П Т У номер вісімнадцять міста Горішні Плавні Полтавської області, де провчився два роки. Паралельно з тим ВІКТОР ПАВЛІК бере участь у вокально-інструментальному ансамблі «Еверест», разом з яким грає в ресторанах та на весіллях, заробляючи перші гроші. Згодом він стає художнім керівником «Евересту» та здобуває першу локальну популярність в межах області. Проте, по спогадах Віктора, він втрачає творчу свободу, так як вже при Микулинецькому будинку культури їх змушували грати патріотичний репертуар з гучними гаслами і полемікою тих років. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Віктор вперше одружується та народжується його первісток Сашко, який в майбутньому піде стопами батька. Проте Віктор недовго встиг насолодитися сімейним життям, так як через декілька місяців того ж року його забирають до армії. Там він не перестає займатися музикою і створює власний бенд під назвою «Віа Міраж два». Так, в совку було туго з назвами бендів, та й в принципі з автомобілями, медициною, їжею. Коротше, з всім було туго в совку. По закінченню служби у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Віктор поступає до Теребовлянського культурно-освітнього училища та згодом одержує запрошення працювати у Тернопільській обласній філармонії. І не будь-ким, а артистом-вокалістом у складі гурту «Віватон» народного артиста України Іво Бобула. До речі, якщо б ви хотіли більше дізнатися про життя цього видатного співака та його все
Золото світу,
То напишіть, будь ласка, в коментарях. Так от, на пару з Іво Бобулом розпочинаються гастролі та концертні тури по всій Україні, а також і за кордоном – Румунії, Польщі та Угорщині. Шлюб Віктора Павліка не витримує такого ритму, і вони розводяться зі своєю першою дружиною. Та довго Віктор не холостякує і закручує роман з громадянкою Узбекистану Світланою. Згодом вони теж одружуються та народжується донька Христина. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Віктор Павлік закінчує Теребовлянське культурно-освітнє училище по курсу диригент хорового колективу та вокаліст. Паралельно він продовжує гастролювати з Іво Бобулом аж до початку дев'яностих. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, прагнучи власного росту та свободи, Віктор вливається в колектив «Анна Марія» при Тернопільській обласній філармонії. В складі гурту Віктор Павлік, окрім гри на гітарі, починає виконувати сольні пісні, що дуже подобається глядачам, і по-справжньому приносить популярність як Віктору Павліку, так і колективу в цілому. Знаковим для гурту був тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, де Анна Марія виборола третє місце на фестивалі «Червона рута» у нашому українському Донецьку.
Верби з вітром колискової співають.
Тоді її хіт «Чорні окуляри» підкорив серця українців, а під пісню «Ти подобаєшся мені» пізніше цілувалися на кожному випускному вечорі.
Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю.
Гастролі гурту тривали до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року і, здавалося би, на піку популярності ніщо не могло піти не так. Але Віктор Павлік розводиться зі своєю дружиною Світланою, дуже важко переживаючи розрив, та згодом переїжджає до Туреччини, де йому пропонують набагато більшу заробітну плату за виступ – по двадцять доларів на день. На той час це були немаленькі гроші, враховуючи, що зарплатня в обласній філармонії сягала п'ятдесят доларів на місяць. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий роки Віктор Павлік працює в Туреччині у складі гурту «Мідас». Чи Мідас. Якщо Віктор Павлік дивитиметься це відео, то, пане Віктор, будь ласка, скажіть, який там правильний наголос. Буду вельми вдячний. Так от, ті роки Віктор Павлік набирається колориту турецьких мотивів та натхнення на створення нової музики. Пізніше в своїх спогадах Віктор зазначить, що поїздка в Туреччину не стала новим витком його кар'єри. Проте він співав декілька пісень між танцювальними номерами, постановником яких він був сам. Там же ж була написана пісня «Шикідим» та виконана вперше турецькою мовою. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року по ініціативі Сергія Лазо, це, до речі, автор пісні «Ти подобаєшся мені», Віктор Павлік повертається до України та перебирається жити до Києва. За два роки його відсутності в Україні з'являється мегапопулярний хіт-парад пісень «Територія А». До речі, ми досить часто згадуємо про цей хіт-парад у наших випусках, так як не було жодного відомого виконавця в Україні, який би свого часу не засвітився там. Якщо б ви хотіли побачити окремий спецвипуск виключно про цю телепередачу, то напишіть про це в коментарях. Лавину ностальгії я вам гарантую. Продовжимо про Віктора Павліка. Його популярності посприяла саме співпраця з агенцією «Територія А», а випущені кліпи постійно потрапляли в ротацію. Пісня «Шикідим» то взагалі розірвала всю Україну і почала штурмувати чарти країн по сусідству. А ці чорно-білі штани Віктора Павліка.
Я відлітаю знов в рідний край, ти мене більше не зустрічай, поглядом серця своїм не край.
Як згадує сам артист, він просто одного ранку прокинувся популярним. Його хіти грали зі всіх радіостанцій, а касети розкуповували шаленою швидкістю. Після такого успіху він не зупиняється і записує одноіменний альбом, де майже половина пісень була від турецьких авторів. Так, наприклад, пісню «Яна» написав турецький співак та композитор Челік. Не якийсь Челік, а прізвище таке Челік. А текст композиції «Це не сон» склала подруга Віктора Наталя Самсонова. Позбиравши достатньо матеріалу, Віктор Павлік удостоївся честі записувати свій альбом в столичному будинку звукозапису, що на той час було дозволено далеко не всім. Альбом «Шикідим» вийшов в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році і став мегапопулярним, а згодом записаний вже за участі Анжеліки Рудницької спільний проект «Диво» взагалі визнаний кращим на той час в Україні. В кінці дев'яностих Віктор знайомиться зі своєю третьою майбутньою дружиною Ларисою Созаєвою, яка танцювала в ансамблі «Надзбручанка» Тернопільської філармонії. Тоді ж вони одружуються і народжують вже третю дитину артиста – сина Павла. Вже в новому тисячолітті Віктор Павлік закінчує з відзнакою Київський національний університет культури та мистецтва по класу естрадного вокалу та під викладанням Оксани Білозір. Початком нульових Віктор Павлік дає більше двохсот сольних концертів в Україні та Канаді, а також здійснює найбільший на той час тур у двадцяти штатах США. А вже в дві тисячі третьому році відбувається великий сольний концерт Віктора Павліка на найпрестижнішій сцені Національного палацу Україна, присвячений двадцятиріччю діяльності співака.
Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую? Браво, браво! Не кажи мені, не кажи.
Пізніше Віктор Павлік засвітився в ролі учасника відомого українського шоу «Форт Бояр», де він на пару з іншими популярними естрадними виконавцями того часу брав участь у фізичних змаганнях та головоломках шоу. Зароблені кошти з програми було передано на спілку молодих письменників України. У дві тисячі п'ятому році виходить ще один альбом Віктора Павліка під назвою «Кімната всередині мого серця», поповнюючи вже і так чималу дискографію. А через шість років, у дві тисячі одинадцятому році, Віктор отримає номінацію фестивалю «Юна» за досягнення в музиці. Не обійшлось і без скандалів тих років. У дві тисячі десятому році Віктор Павлік активно підтримав Януковича та їздив тур на його підтримку. Справедливості заради слід додати, що пізніше він змінив свою позицію та став активним учасником допомоги солдатам АТО, даючи безкоштовні концерти та допомогу. дві тисячі шістнадцятого року Віктор Павлік остаточно розходиться зі своєю третьою дружиною Ларисою, проживши у шлюбі близько двадцяти років. А через два роки після того отримує жахливу новину. У його третього сина Павла виявили рак хребців. На жаль, лікування не приносить бажаного результату, і в серпні дві тисячі двадцятого року Павло помирає. В той час Віктор Павлік фактично зупиняє свою творчу діяльність та всі сили спрямовує на порятунок сина. Це дещо зламало виконавця. Проте вибратись з депресії йому допомогла його концертна менеджерка Катерина Реп'яхова, з якою в них закручується роман. І от у травні дві тисячі двадцятого року пара одружується, незважаючи, що Катерина молодша від свого чоловіка на якихось там двадцять вісім років, подумаєш.
А ще через рік на світ з'являється четвертий син, якого назвали Михайлом. Комічно, що перший і найстарший син Віктора Павліка, якому на сьогодні тридцять вісім років, має вже власну дитину. І вже найменший син Віктора Павліка рахується дядьком цієї дитини. Хоча по факту є молодшим на багато років. Баний ти шикідим. Так хто ж такий в кінці кінців Віктор Павлік? Насамперед, це народний артист України, який в свій час завдяки колаборації українських та турецьких мотивів та власного таланту вивів популярність нашої музики на зовсім новий рівень. Українська естрада потребувала експериментів зі звучанням, яких так не вистачало в затурканій радянській культурі. І Віктор Павлік успішно впорався із завданням. На сьогодні його пісні переспівано з абсолютно іншим звучанням та аранжуванням. Рекомендую послухати на Ютубі. А останній проект «Павлік Овердрайв» так взагалі гастролює по фестивалях у мирний час і збирає велику кількість молоді. І хто б міг подумати, що хіт дев'яностих років «Ти подобаєшся мені» заграє в дві тисячі двадцятому тільки в такому свіжому ракурсі. Ні, тут справа не в ностальгії. Це справді гарна музика.